Всім вам миру Божого. На каналах Салтаненка я подивилася прекрасну проповідь, і я зрозуміла, що всі церкви, які є, вони не являються істинними церквами. Істинна церква – це та, яка описана в Біблії, в книгі Діянь, яка була апостольською, святою церков'ю, там, де могли спасатися люди, змінюватися їхнє життя. І зараз, на даний момент, є така церква, це місія Слово Божє. Тут, коли я попала в цю церкву, прийшла до церкви, я стала частиною церкви, тут змінилося моє життя. Тут, в церкві, я знайшла прекрасних людей, це апостолів, це Станіслава і Юлію Салтаненка, які допомогли і до сих пор допомагають е- мені любити ще більше і більше Ісуса Христа.